Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Дивимося таке питання. Зараз, через годину, через день, через два, назавжди. Зараз якась інформація вас прикрила, відкрилась вам інформація, можливо, при переїзд, про переїзд або приїзд когось до вас, і ви дуже цьому радієте, як дитина не прикриваєте своїх почуттів. Через годину вам прийде інформація від чоловіка, інформацію цю ви чекаєте, який або пливе до вас, або щось з водою пов'язане, або взагалі тримає дорогу до вас, або хоче, щоб ви до нього приїхали. Тобто це про зустріч. Але я тут думаю, що вістка про те, що він приїжджає. Так, через день приємна інформація, букет – це теж радість, і це вам по долі. Тобто через день у вас все буде добре, ви будете задоволені весь день. Через два в ваш дім заходить сонечко, будуть всі задоволені, всі члени сім'ї радітимуть якоїсь події, можливо, приїзду цього чоловіка. Це ви будете радіти, тому що він приїде, і це він вже приїде. Так, і назавжди, дивіться, що йде назавжди в ваше життя. Башня – це будинок, покупка квартири, дому, все, що пов'язано з документами, можливо, там оформляєте документи на будинок, дом, якесь навчання, можливо, можливо, з дітей хтось навчається, тут дитина була. Дивіться, це, ці події дуже приємні для вашого сердечка, але будьте обережні, не підпускайте до себе тих, хто пліткує. Так, і на дні колоди, дивіться, людина стабільна, я думаю, це е, про цю людину. Це людина стабільна, за ним як за кам'яною стіною. Якщо це чоловіки, перевертайте під себе, за ним як за кам'яною стіною. Можливо, в нього посада якась велика, чиновник, депутат і так далі. І це людина, якою, з якою вам буде приємно спілкуватися, з якою ви можете бути е, самі собою. Е, як, е, зустрічі з цією людиною е, тут не вдома, і вдома буде, але, можливо, кудись виїжджатимете, в театр, в кафе, прогулятися, можливо, десь. <coughs> Приємне місце. То ці спогади залишаться з вами, залишать приємні спогади. Нехай все хороше неодмінно збудеться, а негатив і негаразди обходять вас стороною.